Тому що творча енергія Всесвіту, вміння користуватися цією творчою енергією, вона створить тут вам вже ту реальність, яку ви хочете. Вам не треба буде їхати на другий кінець світу, щоб створити цю реальність, тому що ви зможете з будь-якої форми, будь-яку кількість все створювати. Поряд люди не будуть бачити навіть різницю, а ви будете бачити, тому що Всесвіт, він наповнений, він багатий, в ньому є все, що вам потрібно. І кожен з вас здатний цей достаток творити. Якщо ви хочете отримати якісь блага, ви думаєте, що ці блага вже десь існують, припасовані для вас, там чекають вас, десь сидять, то Всесвіт має лише всі умови чи передумови для створення таких благ, а створити їх можете лише ви, тому що ви разом з Всесвітом у такій співпраці, партнерстві, тому що ви та людина, що працює разом з Всесвітом. Не той, хто чекає, коли Всесвіт змилується і нам дасть. Лежимо на дивані, ну все, я же, в мене такий період, <laughs> я тут все, я вже намедитувала, я вже стільки намедитувала, все, ща має на голову все повалитись. І в один момент, коли я перестала медитувати, все закінчилось, все повалилось, все рухнуло. Більше не роблю таких експериментів, роблю на пару днів відпочинок, але медитую постійно. Тому що головне – це зрозуміти, що ми маємо щось для цього робити. І тоді Всесвіт побачить нас і обдарує. Ну, це так образно скажу, цих слів бракне, щоб пояснити насправді, що я маю на увазі.